Так, всім привітання, Лебедєв Денис, Beenuc. Це у нас п'ятий чи восьмий дубль. Ми тут та, потрохи записуємо. Що хочу вам розповісти, хлопці та дівчата, наші бджолярі. Ми умудрились зробити для вас гарну річ. Це новий вулик Альпієць. Він зроблений фальцевим. Тобі ж фалець у нас п'ятиміліметровий, даби у нас дашок не здвигався, корпуси не здвигались. Ну і у нас е, дуже гарна новина, у нас е, дно з пильцезбірником. Вот. Начнем, нач, почнемо з чого? З дашка, да? От у нас є така чудова річ, як золотий дашок. Но його можна використовувати як з цією от принадою класною, а можна використовувати окремо. Тобто оця принада, вона додає вартості в районі десь двохсот гривень. Ну, тобто, хто бажає яскраво жити, то можна зробити отак. Хто бажає бути скромнішим, ну, стоїмость, вартість дашка дорівнює вартості корпуса. Тобто у них одна вага і одна ціна. Так, по дашку розібрались. А, ще дашок таким чином зроблений, що зараз ми цю золоту монету уберемо. Так, він отаким чином зроблений. Тут така от перемичечка, паз є для ременю, щоб якщо стягувати, щоб він не з'їжджав. І дашок, як ви бачите, він трошки посередині е, приподнятий, да, як його там. Він тут завтовший, чим по краям. Ну, ми намагалися е, зробити, е, уменшити ефект, коли криша вигибається. Тобто зробили зі столщі, завтовшки, щоб його не вигибало, тому що криша без бортів, вона буде на сонечку трошечки гуляти. Ну, ми вирішили таким чином зробити. Далі. Корпус. Корпус у нас ручки з чотирьох сторін. Ручки не глибокі. То у нас товщина стінок тридцять міліметрів. Вот. Ручка на вісім міліметрів, по-моєму, там уходить, вісім чи десять міліметрів в самому глибоченькому місці. Все, то есть корпус Ну, я ціни не буду зараз називати, все на сайті, е, то, бо вони можуть мінятись там таке. Вот, е, сюди можна вставляти з нержавійки гребінки. Ну це додатково там, ми ще не знаємо по ціні, ціна дуже зараз на нержавійку і на вироби взагалі так кусається. Ну, тому це, в принципі, у нього плотність, щільність така, що можна працювати і без цих всіх нержавіючих вставок, нічого з ним не буде. Саме інтересне у нас попереду. Так, продовжуємо. У нас є дно. Дуже таке непросте дно, задача була складна. Нам треба було в це маленьке дно запхнути пилковловлювач. І зробити його таким чином, щоб не касета сюди ставилась, а щоб його можливо було обслуговувати. От. Ну, ми задачу цю, я вважаю, на дев'яносто відсотків виконали, тому що у нас ще не дороблена одна річ, це само корице, яке збирає пильцю, пилок. Тобто його ще треба, ну там додаткові інструменти для, для нього треба, щоб виготовляти. Трошечки складнувато. Ну, ми його зробимо. Так, почнемо. У нас є дно. Дно, зараз я вам показую от робочий його вигляд. Це у нас прильоточка. Можна взяти ПВХ-шечку три міліметри, поставити длиннючу, коротеньку, широку. Тут є для нього пазок. Все, воно вставляється. Переїжджаєте, зняли, убрали, поїхали. Тобто воно не заважає. Це перше. Далі. У нас є отака от штуковина. Льоточок. Ну, прильотка закривається, в общем. Вона може ставитись що так, що так. Так вона може ставитись в положення, якщо у вас, ну, це далі трошки. От робочий е, режим робочий. Можна достати. Тут є два загороджувача. Один повністю закриває. Ой, час. Трошечки не підготувався. Один повністю закриває. Один закриває, якщо вам на зиму, він закриває від щурів. Вот, бджола літає, щури не пролазять. Все з нержавійки, все впаяно в эту секцію. Ця секція отак от зачиняється. Ну, трошки, трошки можна там. Вот. То есть там можна стамеской відкривати, можна за ухо оце взяти там, попробувати. Ну, часто ви там ви не будете її відкривати. Можна, в принципі, якщо великий взяток, можна навіть відкрити отак.
Вот. Нічого тут такого страшного, я думаю, не буде. Можна навіть зробити, якщо бажаєте, можна отак. От, він же ж по розміру однаковий. Ви можете отак зробити, буде у вас ляток. Ну, то есть тут гратися можна, не перегратися. Далі, що у нас є? Є отака от ПВХшка, яка закриває, прикриває оцю частину сітки від того, щоб коли ви будете збирати пилок, мусор не падав в ванночку для пилка. Тобто вона прикриває, вентиляція з чотирьох боків, але по центру нема. Тут є зазорчик у нас, куди просипається пильця. Ну, тут сітку треба ще керхером повимивати. Далі, сітка у нас нержавійка. Тут зроблені пази. Використовуємо, <clears throat> як я вважаю, одну із кращих сіток, яка збирає пилок, це польська сітка. Можете її самі замовити собі. Ми її обрізаємо. Заклеїли перші отут два рядки скотчем, для того, щоб коли ви отак поставили, у вас бджола, коли заходить через низ, вона проходить отут по центру, підіймається і пилок осипається тут по центру. Тому що, як ви знаєте, він завжди буде отут спередку собиратися, буде гора, а тут буде пусто. Тобто, щоб він равномірно розсипався по всьому корицю. Вот. Далі, що у нас? Е, в цій закривачці є такий пас, який пасує до оцеї задвіжки. Тобто, коли ми от його ставимо, зараз запасував. Е, а, я неправильно, бачите, розказую і неправильно поставив. Ну нічого, це, це нормально. Щоб ви знали, я неправильно зараз поставив цю сітку. Сітка ставиться отак. Е, тому що коли бджола пролазить знизу, вона должна лапками чіплятися за оці реберця, щоб їй було легше пролазити. Тобто ви навіть от як у вас є пильцезбірники, ставте от ці решітки іменно отак от, реберцями догори. Тому що, ну, деякі ставили отак, це неправильно. Їй важко вилазити. От якщо я отак поставлю, зараз це буде пасувати, бо там воно впиралось.
Все. Сейчас я подойду ближче. Камера. Ти знімаєш? Да. Так. Нормально видно, да? Добре, да? Все. Бачите, як пасує? Тобто, у нас виходить, тут є фалець, де решітка кладеться, от вона клац. І у нас вона бджолу не подавлює, нічого, ви закрили, все. І тут є фалець з цієї сторони. От решіточка у нас даже гуляє, но отвіри ніякі не відчиняються. Тобто бджола проходить тільки тут. Все. Ось така от у нас закривачечка. Вона, окрем, ну, так вона по-різному не становиться. Тобто тут не, не повний квадрат, там не ровний. Вот. Вентиляція проходить отак. Можна навіть взимку оставляти, коли ви сітки убираєте, то в принципі нормально, тут сім'я сидить, нема поддува. Дуже зручно. Так, що я вам ще не показав? Вот тут є паз. Буде сюди вставати, вставлятися вот пази. Вот оно вот так стоїть ззаді. Вот тут буде кориця. Вот так буде кориця. Воно буде всуватись. Тобто нам ще осталось зробити кориця. Кориця буде з нержавійки повністю. Тому що ми вообще, ну, я ще враховую, що е, тут должен бути, повинен бути пластик і нержавійка, щоб можна було мити, щоб можна було не переживати, що воно погніє. Там е, пильця вона вологість має велику, і з-за того буде постійно набиратись вологість, і якщо у вас буде матеріал поганенький, воно буде гнити. А навіщо воно нам треба? Все. Ось така от чудова новина. Да, далі. Коли буде замовлення не просто дна, а дна, допустим, з пилкозборником, надо е, зробити так, щоб у нас виходив трутень і виходила бджола. Коли вона здала пильцу і швидко виходить, тут можна по отвіри зробити і поставити прозрачні трубочки. Ну, виникає питання, як її перевозити. Якщо тут будуть оці трубочки прозрачні, значить їх треба буде видергувати і запіхувати сюди поролончик. Ну, в принципі, ідея робоча, поролончик наше все. Тобто у нас поролончик дуже гарно працює, він зачиняє класно льотки, все працює хорошо. Добре. Вот. Но для того, щоб не робити це поролончиком, можна замовити собі от комплект. Комплект окремий, це оця сітка, це отакий льоток. Ну, я вважаю, що, наверное, з отаким от, или з вот таким ограничителем там, да. Тут їх два в наборі йде. Ой, тут даже мені два подсунули.
Вот. Отак от даже. Тут ще дроти пішли. Вот. Якщо він випадає, просто берете, отак трошечки його прогибаєте. І він отлично, все суперово, да? Вот. І виходить, що один отакий закри... як він? Ну, прильотка ця, да? Вона буде е, з трубочками, а втора буде суцільна. Тобто ви просто берете втору, ставите, у вас все, ви поставили, закрили. До речі, з одної і з другої сторони воно вставляється. Зроблені, зроблені такі пази здесь. От раз, і вона зачинена. Все, можна переїжджати. Ну, я ж кажу, якщо вона болтається, підігнули, нержавічка, вона шикарна. Відробила, все, супер. Закрили, все працює. А тут у вас трубочки. Ви ці трубочки сняли, поїхали на новий точок, у вас там сонях починає квітувати. Ви привезли, сняли, це все сняли діло, ставите сітку, якщо вам треба. Просто я рекомендую, коли ви перевозите, сітку снять, то що тут у вас буде дуже продих гарний і буде, ну, гарна вентиляція. Ви це все убрали, приїхали туди, поставили, поставили з трубочками, все, включили пильцезбірник. Якщо вам не потрібно е, знімати пильцу і не треба ці всі операції, сітку кудись дівати, що ви робите? Ви берете оцей, от, льоток цей, перевертаєте, перевертаєте, вставляєте сюди. Зараз я ближче покажу. Нормально, да? От, дивіться, я його перевернув. Він трошки буде виступати. Ну це ж не страшно. Тут теж також вставляється льоточок і прильоточка. Вот. Все те ж саме. Все. Я перевернув, і в мене робочий літок. Просто пчола, бджола пішла, вона вниз не буде сходити туди під решітку, їй там нема що робити. Все, зато ви вже сітку не витягуєте, вона у вас там і стоїть. Тобто перевернули льоток, у вас пішла робота. Тобто, якщо навіть ви на день ставите, ви можете навіть отак робити без трубок. Тобто, ви можете без трубок просто переставили, все, у вас пішла робота. Все, вони пішли низом, все, виходять тут і собираєте пильцу. Не, не, не треба, перевернули, перевиключили, все. Трутень облітається, бджола облітається. Ну просто щоб бджолі буде важко, вона должна в сітку що туди виходити, що обратно. Тобто їй, ну, подвійна нагрузка через сітку проходити, це не дуже гарно. Краще, коли вона через трубки виходить. Так буде швидше і вона буде, більше пилку буде збирати. Ну, от така от у нас класна річ. От така класна річ у нас.
Ціни всі будуть. Е, зараз ми це все діло зробимо фотосесію цього всього діла. І потім е, виставимо це все на сайті. Все буде на сайті beenuc крапка com крапка ua. Ссылочка буде в опису там. Е, Обов'язково там ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь. Бо якщо ви це все діло, ну, якось реагуєте, то кан- все це поширюється і, ну, хто бажає купити якісні речі, вони повинні це все бачити. А ви цьому будете способствувати, так що буду дуже вдячний вам за це. Все, з вами був Лебедєв Денис. Е, Будьте благословенні, хай Господь береже Україну. Всім вітання, пока.